Давай, я показав, то що не казав, я тут знову фестиваль нас усіх зібрав, патруль на посту завжди, щоб там не було, ніхто не зупинить нас, ми працюємо. Гей, там наверху, дайте гучну музику, ми покажемо, як треба прокачати отаку. Гей, гей, все окей, підіймаємо людей, будем разом починати наше свято для гостей.
Не пройшло й року, а вас знову вітає найекологічніша агітбригада «Екологічний патруль».
Ми екологи майбутнього, шлем привіт усім присутнім.
Нас не треба викликати, нам і так є що сказати.
Загін завзятих природознавців добре підготувався до фестивалю.
Піджачки атрибути музичка усі добре
начищені, наклеєні, змонтована, зібрані, полетіли. Друзі, а я завжди мріяла стати екологом. Я одного разу батькам так і сказала. А вони що? Пообіцяли купити мені лісове господарство, бо таке ще видумала екологом стати.
Так вони просто не в темі.
Зростання шкідливих викидів в атмосферу ставлять проблеми екології на одне з перших місць в майбутньому глобальному світі. Проблеми збереження навколишнього середовища в подальшому все більше займають місце.
У всіх галузях з'являються фахівці, що займаються питанням екології.
Екоаудитор – спеціаліст, що проводить аудит діяльності промислових підприємств і дає рекомендації щодо зниження впливу їх виробничого циклу на навколишнє середовище.
Рециклінг-технолог – спеціаліст з розробки та впровадження технологій багаторазового використання матеріалів.
Екопроповідник – спеціаліст, який розробляє та організовує просвітницькі програми для дітей і дорослих.
Парковий еколог – це спеціаліст, до завдань якого входять моніторинг та аналіз екологічного стану громадських просторів.
Спеціаліст з подолання системних екологічних катастроф.
Ековожатий – спеціаліст, який підтримує ініціативні громадські групи, фахівець боротьби зі зміною клімату.
Еколог навчає,
вивчає, контролює,
виявляє, з'ясовує,
розробляє,
підтримує та піклується.
Так, щоб стати екологом, треба набратися сміливості.
Так, бути сміливим – це і є захищати, рятувати, лікувати, допомагати, забезпечувати, робити ще безліч прекрасних речей для своїх людей і країни.
Так, як це роблять хоробрі, відважні, безстрашні українці.
Наші зусилля вже не зламати, бо ми сильні. Ми Україні на рідній сторінці,
Війни, все відбудуємо, будуть щасливі ще всюди, лиш однієї іскри свідомості люди.
Сьогодні кожен українець – це амбасадор сміливості. Українці стали найсміливішою нацією світу.
Нас цитують, на нас рівняються, нами надихаються, нам аплодують стоячи, нами пишаються. Тепер все людство знає, що сміливість – це бути Україною.
Подивіться один на одного, і ви побачите найкращу частину незламної української нації.
Кожен з нас докладає максимум зусиль для перемоги та відновлення України.
Потужні удари по українській енергетиці мають руйнівні наслідки. Дефіцит електроенергії призводить до тривалих блекаутів.
Що може зробити агітбригада екологів?
Споживати електроенергію розумно і закликати всіх дбайливо і раціонально використовувати енергоресурси.
Під час війни ліси застосовуються у військовій тактиці, руйнуються і страждають найбільш серед всіх типів екосистем.
Що може зробити агітбригада екологів?
Зачекати розмінування територій, привернути увагу до відновлення пошкоджених масивів, дбайливо ставитись до вцілілих лісів. Одним із найбільш серйозних наслідків війни є збільшення викидів парникових газів в результаті вибухів.
Що може зробити агітбригада екологів?
Відновити територію згорілих лісових масивів, садів і парків, закликати до використання вітрової та сонячної енергетики.
Колосальне забруднення водних ресурсів через руйнування промислових об'єктів призводить до екологічної катастрофи, зокрема отруєння питної води та загибелі водних мешканців.
Що може зробити агітбригада екологів?
Правильно утилізувати небезпечні відходи, прибирати біля місцевих водойм, економити воду, поширювати екологічні ідеї.
Під час війни сотні тисяч тварин, риб і птахів загинули на промислових і приватних фермах, в лісах, полях і домашніх господарствах. Масштаби втрат зашкалюють.
Що може зробити агітбригада екологів?
Допомагати притулкам, підтримувати врятованих, доглядати безпритульних, засуджувати жорстоке поводження з тваринами.
Вирви від вибухів, окопи, токсичні речовини від польоту ракет і рух важкої техніки. Це все впливає на якість ґрунтів та продукти, які ми вирощуємо. Ґрунт втрачає свої родючі властивості та стає менш придатним для вирощування врожаю.
Що може зробити агітбригада екологів?
Відновити полезахисні лісосмуги, зупинити спалювання стерні та листя, правильно обробляти сільськогосподарські угіддя.
Постійне бомбардування призвели до викиду великої кількості токсичних хімічних речовин у навколишнє середовище. За цифрами, реальна катастрофа як для природи, так і для нас самих.
Що може зробити агітбригада екологів?
Уникати дій, що можуть погіршити стан довкілля, вже сьогодні допомагати військовим прискорити перемогу, а згодом відбудувати сильну, незалежну, найкращу в світі країну.
До болю в очах, до серця сльози, я чую, Україно, твій стогін.
Та вірю, що ми не скорені всі, так близько до перемоги.
Душа у душі, крізь очі йдемо, крізь пекло, вогню і руїни.
Та зможемо все, всім відсіч дамо, ми в горі і щасті єдині.
Від кулі янгол захистить крило, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться з тобою діти. Від кулі янгол захистить крило, збереться знову вся родина. За нами правда скоро згине зло. Непереможна наша Україна.
Сміливість — це про кожного з нас. Земля, поранена війною, чекає на допомогу.
А зараз ми перевіримо, як ви доглядаєте за планетою.
Чи лікуєте ви, коли хтось у дворі занедужує? Я лікую. Чи годуєте ви, коли птахи голодні зимують? Я годую. Чи сумуєте ви, коли вибухи нищать природу? Я сумую. Панікуєте ви, коли нам забруднюють воду? Панікую. Чи зриваєте ви навесні гарні квіти? Не зриваю. А чи знаєте, як по гриби треба ходити? Добре знаю. А чи дбаєте ви про маленькі струмки і джерела? Добре дбаю. Доглядаєте ви за нашим прекрасним довкіллям? Доглядаю. Ось які ви справжні майбутні екологи.
Як можна покращити екологічну ситуацію в країні?
Брати участь в екологічних заходах.
Навчитися бачити красу квітучих рослин, виховувати естетичні почуття та смак, формувати вміння догляду за рослинами, відчувати красу природи. Як? Так, як це робимо ми. Проводимо екологічні акції, досліди, ігри, висаджуємо первоцвіти, дерева та кущі, піклуємось про озеленення класних кімнат на території школи.
Допомагати безпритульним тваринам, спостерігати за природним оточенням, відповідати за братів наших менших, брати участь у благодійних марафонах, екскурсіях, акціях милосердя, так, як робимо це ми.
Підвищувати інтерес учнів до світу комах та птахів, підгодовувати пернатих в холодну пору, робити шпаківні та годівнички, виховувати дбайливе ставлення до пташок, проводити різноманітні екологічні години, конкурси, майстер-класи, так, як робимо це ми.
Залучати учнів до збереження та раціонального використання водно-болотних угідь, повідомити про важливість унікальної морської водойми нашої планети Чорне море, виховувати бережливе ставлення до водних мешканців, проводити веб-квести, конкурси, вікторини, інтерактивні години, так як робимо це ми.
Надавати дітям елементарні уявлення та основні знання про космічні явища та сонячну систему, досліджувати та вивчати космічні небезпеки, цікавитися секретами та таємницями планети Земля, проводити лекції, онлайн-зустрічі, мандрівки та подорожі загадковими просторами галактики, так як робимо це ми.
Прибирати планету, брати участь у відбудові країни, благодійних акціях, збирати пластикові кришечки, проводити години землі, пізнавальні заняття, уроки природи, добрі справи, екологічні перерви.
Віримо нас всі, небо вже нам голоси, ба-ба-ба, ба-ба-ба. І співає все навкруг, всесвіт наш найкращий друг, ба-ба-ба, ба-ба-ба.
Своїми спільними діями доводимо, що тільки разом можна зробити нашу Україну неповторною і квітучою.
Хай квітує Україна барвами, вальсами, мальвами, хай кружляють птахи десь під хмарами, вільними зграями, хай моря і вітри хвилями, чистими, білими, хай бажання наші стануть спільними, сильними, світлими.
Безжалісна війна продовжує нищити не тільки українську екологію, а й наших жителів.
А доки вони сполохують небо знаменами, лишаються непереможними та безіменними, знають, що все не дарма, що все по справедливості. Чим далі війна, тим більше потрібно сміливості.
Шлях до перемоги лежить через згуртованість та стійкість, а відчуття єдності тільки підсилює сміливі дії українців.
Будьмо терплячими, сміливість має людську силу і людське серце.
Будьмо хоробрими, віримо, що незабаром українське сонце обов'язково зійде над усім світом.
Будьмо рішучими, сміливості немає меж, але є кордони.
Коли ми разом, то здатні робити неймовірні речі.
Коли ми єдині, ми непереможні і сильні.
Часи буремні, ми з тобою живемо, але не плач, все пройде, усе поборемо. Свобода волі, свобода вибору, залиш позаду страх життя попереду. Від гідності образи винеси сміття, на тебе Зачекалися нове життя. Сміливі завжди мають щастя і любов. Тому прошу, будь ласка, зробіть це вже авто. Unlock your brain, be brave like Ukraine. Be brave like your and kisses your life, be like a rockstar and feel my guitar. Be brave like a star, your freedom so high. Unlock your brain, be brave like Ukraine.